Якщо ви шукаєте надійний струменевий принтер для дому, Epson пропонує два чудові варіанти – XP-4205 та XP-3205. Обидві моделі створені для базових завдань друку, але який з них обрати? Розберемося в цьому відео. Це пристрої три в одному, тобто вміють копіювати, сканувати і друкувати. Серед основних фішок це автоматичний двосторонній друк та можливість бездротового підключення. Швидкість видачі текстових документів однакова – 10 монохромних або 5 кольорових сторінок за хвилину. Пристрої друкують без полів з якістю 5760 на 1440 точок на дюйм. Розмір краплі 3 піколітри. За економію друку відповідає безчипова прошивка та безконтактна СБПЧ від INKSYSTEM. Друкуйте вигідно! Лотки для подачі паперу ховаються позаду, вони розраховані на 100 офісного або 20 фотопаперу. Апарати сканують з якістю 1200 на 2400 точок на дюйм, вміють множити документи у кольорі та монохромі. Окрім підключення по Wi-Fi та Wi-Fi Direct, є також можливість з'єднатися з пристроєм за допомогою USB. Моделі підтримують друк зі смартфонів, додаючи ще більше мобільності у використанні. Для зручності керування пристроєм на передніх панелях розташовані кольорові екрани. У XP-4205 він більший майже вдвічі. Обидві моделі мають компактний розмір, що дозволяє їм легко інтегруватися в домашній простір. Однак XP-4205 виділяється більш сучасним дизайном. XP-3205 виглядає скромніше, але також має акуратний вигляд. Epson Expression Home XP-4205 та XP-3205 – це відмінні моделі, які повністю покривають базові потреби друку для дому або невеликого офісу. Зрештою, все зводиться до того, який дизайн пристрою вам більше подобається. Підписуйтеся на канал та використовуйте витратні матеріали INKSYSTEM.